Вітаю усіх інжироводів, любителів, садоводів. Друзі, привіт! Сьогодні у нас 11 вересня, 25 рік, Київська область, мої інжирчики. Інжирчики в цьому році, я говорив, затримка мінімум на 2-3 недільки, так і є в дозріванні в зв'язку з тим, що був червень місяць холодний надзвичайно. Але, слава Богу, вересень, початок реально теплий, і завдяки цьому в нас інжирчики, друзі, дозрівають нормально. Друзі, брунсвік, дивіться, он як дозріває. Це який в ґрунті росте, ось в горщику вже зібрав врожай весь, <clears throat> вже достиг, трішки раніше, 20-літровий горщик, прикопаний трьохлітня рослинка. Друзі, хотів, знаєте що вам сьогодні? Трошки зібрати врожаю, але сьогодні у мене просто є дуже вагома причина на це. Ось наш даф, Джинаофен його називають. І перший мій плодик, який я не знаю ще, в якому стані достиг він чи ні, але розміри мене просто вражають. Дивіться, яка краса, перший плодик достигший. Зараз я трошки пробіжусь, зберу трошки якихось інжирів, і ми обов'язково кинемо на ваги і розріжемо цей інжир, тому не перемикайтесь, дочекайтесь відео. Мене звати Анатолій, канал Тропічний Сад. Друзі, погнали. Дивіться, у мене є трошки інжирів, у мене є рандино, збирав я вчора чи позавчора. У мене є білий адріат і у мене є Мічурінський 10, у мене є, що в мене є? Брунсвік, у мене є Беяс, і у мене є Муасон. Коротше, трошки є. Давайте не буду тягнути, відео затягнеться, да, не потрібно. Хочу вам показати, білий вже дозрівав повним ходом, я його збираю. Дуже-дуже класний, солоденький, сонця багато, сухо на вулиці, то врожай хороший. І достигає ягодка, просто фантастика. Дивіться, яка краса. Дуже класні ягодки. Так, зараз пробіжимо стигленькі, виберемо. Бо я ж говорю, що пару днів назад, вчора ще люди заїжджали, то пару днів назад збирав. Буквально давайте я пару ягід вам покажу. От, зберу так, тому що їх тут є що збирати. Але не хочу затягувати. Навіщо вам потрібно, да? Я просто візьму пару ягідок, щоб нам розрізати, показати. Ось, дивіться, який вже. Бачите, стигленький, все супер. О, ось. Просто ми продегустуємо ще раз його. О, який файний, дивіться. Яка краса. Трошки камера, звісно, не передає ні кольори. От, я сам знімаю, друзі, тому трошки незручно, але ви Вибачайте. Так, що тут у мене є ще щось, да? Та, давайте не будемо затягувати. Да? Я думаю, ви розумієте красу, смакоту. Зараз я просто вирву ще трошки вам брунсвіка. Ви знаєте, приїжджала до мене людинка недавно, брала там хризантемку і набрала свою подругу, говорить, ой, тут вирощує Анатолій інжири. Вона говорить, я не вірю. Ну, коротше, людина стоїть, подруга знімає відео, вона говорить, я не вірю. Ну, коротше, бачите, от такі є люди, котрі не вірять. Ось, дивіться, брунсвік який. Подивіться, брунсвік який. Просто краса, друзі. Брунсвік, краса. Це в горщику 45 літрів, 3 роки рослинці. Оцей хай ще повисить, цей вже стиглий. Дивіться, яка краса. От. Тому, знаєте, хтось поки критикує і говорить, як Фома невіруючий, що воно не родить, не росте, а ми збираємо кілограмами інжир. Я, до речі, в той день зняв десь кілошку інжиру. Дивіться, яка краса. От, що тут іще у нас є? Ще якийсь плодик. Та оцей знімемо ще. І все, поки з цього кущика. Ось дивіться, який красавчик кущик. Я подумаю, може комусь я і продам його, але в кінці сезону, бо зараз не можна травмувати рослинку. Я подумаю ще. Хто запропонує гарну ціну, то може я і продам. Дивіться, який красавчик. Бияс. Бияс, дивіться. То ще хай повисить, мабуть, ви знаєте. Да, нехай ще повисить. Ну це вже можна. Бияс дуже цікавий сорт. Мені подобаються смакові властивості його також. Він гарнесенько визріває. Такий також солодкий, аж медок з нього виходить. Реально, це правда. Так, друзі, давайте я... Ось, дивіться, зараз я грамів 400 кинув. Я це не весь зібрав ще, звичайно ж. Не весь. От. Давайте, можливо, ще пару. Це, до речі, пепіно у мене. Пепіно просто стигнуть, збираємо. Просто клас. У мене ще рандино є, мені також зайшов цей сорт. От, дивіться, дивіться, яка краса. Рандино, ох, він і красиво провиса, як грушки, такий цікавий також сорт. І смачнющий. Так, що тут? Оцю можна ягодку зняти? Та й цей такий вже можна, мабуть, да? Нехай повисить той. Давайте я один зніму, а ті він реально. Хоча оцю вже, мабуть, я й зніму. А, да, він легко. Дивіться, який. Гарні ягоди рандино. От рандино дуже такий також середніх розмірів, але він вистигає, він просто кайфовий, він не тріскає. Краса неймовірна і смакові властивості також плюс. Друзі, ну зараз це кульмінація для мене, поки я ще більших плодів, я думаю, що я не зривав, не знімав. До речі, ще покажу секундочку, у мене муасон також пішов уже дозрівати. Другий рік рослинці. Дивіться, муасон, ще він не дозрівший, його треба, він аж чорний, провисне, так клюне вниз, ото діло буде.
Так, друзі, даф Джинаофен, його хтось так називає, але, чесно, я не знаю, чи він достигший. Камера вживу не до... Дивіться, я його в руку. Друзі. Ай, яка краса. Тримається гарно. О, оце розміри. Ви подивіться на ці розміри плоду. Ось моя рука. Я не знаю, наскільки камера передає. А ну, <laughs> трошки він аж на землі був. Я думаю, що він, може, ще пару-тройку деньків полежав би, але, друзі, це щось неймовірне. Це щось неймовірне. Розміри просто фантастичні. Так, давайте зараз, вон я так пробіг, кинем на ваги. Скільки я зібрав, з пів кілограма, може, зібрав. Так, вибачайте трошки, що карявеньке відео, але... Так, нулі ваги. Кинемо лоточок, скільки тут? 400, о, я ж говорю, пів кіло, я вже десь бачу так, що повний лоточок це пів кілограма, трошки більше. От, друзі, це тут білий, тут бияс, один буквально бияс, рандино, брунсвік, все. Так, і саме основне, це те, що ми чекали, друзі, а оцей плодик. Я не знаю, мені здається, що може він би ще й повисів, але воно, знаєте, як нетерплячка. Тому мені дуже-дуже цікаво. Так, як ви думаєте? Я думаю, що більше 150 грамів. Більше 150. Ну що, кладемо. Ага, думав я. 117 грамів. 117 грамів. Ну, на вид такий великий. Бачите, воно як у риболова. Коли... <laughs> Да, завжди. Але ваги показують те, що показують. Друзі, 117 грамів. Зараз розріжемо, продегустуємо, поставлю зараз на штативчик наш телефон і покажу, який він всередині. Так, друзі, я трошки змив його. Поки поставив на штатив, змив плодик. Ви знаєте, я чомусь трошки думаю, ранувато я зірвав, але це перший мій плід, я не знаю, в якій стадії стиглості він може бути. Тому зараз чисто ріжемо, дивимося, смакуємо. Ще розріжу, можливо, рандину, там щось таке, хто не бачив, хто ще. Так, друзі, ну, вражаючі. Для мене це такі дуже потужні розміри, класнючі. Я думаю, що він трошки не достигший може бути, і тому що він легкий, він дуже великий, а легкуватий, бо ще не набрав цукру, розумієте? Так, я думаю, що тут видно нам, да? Ну що, ріжемо, да? Так, круто. Блін, друзі, він дуже цікавий. Я думаю, що він майже стиглий. Дивіться.
Видно? Давайте я отак от, я не знаю, чи фокусує телефон, бо я сам знімаю. Дивіться, який він. Ну, цікавий, світлий такий. Блін, клас. Клас. Ну що, будемо дегустувати зараз? Друзі, зараз будемо дегустувати. Да? А ну-ка. Давайте я ще розріжу його. Ну, такий м'якенький. Так, що ми там маємо? А ну. Пахне. Пахне файно. Інжиром. Друзі, він стиглий. Можливо, ще б деньок. Він... Блін, ну він прикольний. От кожний інжир по-своєму смачний і цікавий. Такий незвичайний якийсь у нього смак. Клас. Реально інший на смак, чим... Ну от кожний... Блін, ну... Файна ягодка така, звичайно. Я думаю, що деньок B2, він такий білий. Ой, вибачайте, білий. Дивіться. Зараз фокусуємо. Не знаю, наскільки камера, звичайно, перед. Такий світлий-світлий, але дивіться, він. Дивіться, який він стиглий. Бачите? Клас, клас. Просто клас. Мені заходить просто на ура. Так, доїдаємо цю половинку, а іншу дружині. Мене розміри вражають. Да, він ще, я думаю, що він пару днів і буде прям такий повністю ніжний-ніжний. Друзі. Ще хочу рандину розрізати, показати вам. Ай, клас. Подивіться, рандино, який красавчик також. Подивіться. А, супер. Просто клас. Оце, блін, раді цього, друзі, і потрібно жити, вирощувати інжирчики в Київській області. Супер. Друзі, що сказати? Знімаю телефончик з штатива, а ну секунду. Це просто щось неймовірне. Краса, дав прикольний сорт. Прикольний сорт. Мені зайшов. Мені зайшов. А, друзі, трошки він пізніше визрівав, але розміри його просто фантастичні. Тому, я думаю, він і визріває пізніше. Щоб ви розуміли, це перша ягодка в самому низу. Сонце майже не попадало туди, я тут трошки там видалив листя, але сама суть. Дивіться, Дивіться, зелений який. Ось я бачу, вже також буде скоро дозрівати. І оці вже починають, скоро будуть дозрівати. Тому я думаю, протягом тижня, дай Бог, погодка нас. Це перше плодоношення, другий рік цього кущику, друзі. Другий рік. Подивіться, і то я зупинив точку росту. Надзвичайно сильна рослина. Просто фантастично. І розміри плодів – це щось неймовірне. Це просто. У мене, правда, були в тому році Брунсвік Бреба, правда, це основний врожай. Бреба була по 170 грамів, одна, ще більший, але це основний врожай даф, то це просто клас. Так що, друзі, є YouTube канал, да, якому ви зараз дивитесь, там є вся інформація для того, щоб виростити інжир безпроблемно. Навіть в Київському, там Київська, Житомирська, Чернігівська область, розумієте? Безпроблемно. Трошки попрацюємо і всі будуть з врожаєм. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, пишіть, коментуйте. Я читаю всі ваші коментарі, поки ще встигаю їх читати. Як буде далі, не знаю. Тому я вважаю, що інжирчик вирощувати – це просто щось. До речі, підписуйтесь на канал. Ви бачите, я вам показую все ось отак от прям відкрито, як воно є в вільному доступі для всіх одинаково. Тому, друзі, пока, гарного дня, смакуйте інжири, вирощуйте інжири, воно того варте. Пока-пока.